Привіт! Вирішили для вас зняти відео, бо все частіше людей нас питаються, що можна замовити до 14 жовтня для наших чоловіків. І ми розкажемо найкращі пропозиції і взагалі, що можна замовити. І почнемо, напевно, що з аромату Ascendant. Він у нас є в цьому каталозі і чорний, і червоний, будемо його називати. І особисто для мене дуже подобається червоний. Він виглядає ось так.
А флакон подібний до цього. Один в один.
Да, він такий трошки зігнутий, до нас багато хто приходить, питається, у вас така баночка була кривенька. <laughs> Це саме цей аромат, його всі знають, йому вже багато років цьому аскенданту. А цей в нас з'явився тільки того року. В нас він є в тестерному варіанті тільки у пробничку, але люди його знають, люблять, і в нас вже три замовлених, ой, в замовленнях є чотири вже сьогодні знову його замовляли.
Потестували на собі.
Сама насправді пахну гарним дорогим чоловіком, і аромат має високу концентрацію, повна вартість його 1100, але в діючому каталозі ви можете його замовити за 495 гривень.
В його складі кардамон, амбра і червоний перчик. Такий з перчинкою, пряний, трошечки солодкуватий, приємний, гарний аромат.
Ну, дуже класний. На зиму це саме те й на таку прохолодну погоду. А за Ascendant ось цей чорний, який вже багато-багато років, його також дуже багато хто знає, він в каталозі взагалі виходить, що цей червоний іде парфумний аромат, а цей чорний іде туалетний аромат. І вартість його повна 890, а зараз можна придбати зі знижечкою 50% 435 гривень. 75 мг і там, і там, просто той аромат іде парфумована вода, а ця туалетна.
Що в складі першого і другого є кардамон в нотках, але в цьому ароматі більш солодкі ноти, тому що тут присутній ваніль і бергамот. Звертаємо увагу, він більш такий приглушений, більш спокійніший, але також солоденький, приємний, виражений.
Я хочу сказати, що цей аромат дуже часто замовляють, до речі, такі молодь.
Він такий, за рахунок ванілі, він такий мені якийсь спокійний і теплий, я б сказала.
А цей більш такий, да, чоловічий.
А цей більш з перчиком, він більш такий з гостринкою. То ось цей чорний, він спокійний аромат. Це для таких стриманих чоловіків, я б сказала.
Коротше, обираємо цей для сина, а цей <laughs> обов'язково для чоловіка. Далі йде аромат Posa Secret Man, і його дуже багато хто полюбляє. І також це парфумний аромат, і взагалі його вартість 1200 гривень, але перед святом його зробили знижечку на нього, і його вартість лише 635 гривень. Якщо ви хочете дуже класний аромат, то зараз саме час його замовити.
В його складі присутні нотки димку, дубу, такий от він древесний аромат, дуже цікавий, незабутній, подобається як молоді, так і трохи старшим чоловікам, але я б сказала, що це аромат належить до групи таких люксових, тому що він дуже стійкий, тримається на тілі до 24 годин і шлейф у нього дорогих парфумів.
А далі в нас дуже часто приходять жінки і кажуть, мені треба для чоловіка аромат, яким треба користуватися кожен день, і люблю, щоб було його багато. То це саме глейшери. І в діючому каталозі в нас ідуть по гарній ціні зелений глейшер рок, свіжий аромат, і також водний аромат глейшер блакитний зі знижечкою 265 гривень. 100 мг, баночка у вигляді арктичного такого льодовика.
Льодовика, да, крижинки.
<laughs> Багато хто знає цю серію, багато хто її полюбляє, і я особисто люблю зелений. Тобі який подобається?
Я люблю оранжевий більше, він з цитрусовими нотками, і це про мене.
А він теж є, до речі, в каталозі за 339 гривень.
Так. Зелений він йде більш такий з ароматом скошеної трави, а ось цей дуже свіжий. Тут просто водні нотки, запах свіжості і чистоти.
В нас в каталозі доступних три для замовлення. Це оранжевий, зелений і також блакитний. Так що точно знайдете за своїм смаком, і ціна від 269 гривень. Обирайте за своїм бажаннячком. А далі аромат Дебонейр. Боже.
Як то навіть написано, шляхетний чоловік, шляхетний аромат, вишуканий аромат. Також в ньому присутній димок. Для тих, хто любить такі шипрові аромати, це про нього. І достатньо також деревина є, амбра, все те, що залишає, можна сказати, такий шлейф і слід в приміщенні від дорогого чоловіка.
Ну і знову ж знижечка до Дня свята, до державного свята, як ми вже знаємо, тому, напевне, зі всіх оцих чоловічих свят це не саме важливе свято. І 890 гривень повна вартість, і зараз знижечка 50%, 419. Дуже такий стильний, дорогий флакон, нібито як виглядає. Він простий, але такий цікавий і точно привертає увагу. Так і точно і чоловік буде, який буде ним користуватися.
Так, аромат чоловіка та ще й з такими нотками запам'ятається всім і надовго.
Багато хто знає аромати Еклат, і в нас Еклат зараз тужур. Нарешті, його, напевно, що не було ще з того року, дуже часто за нього питалися. Це свіжий аромат, і зараз він, не повірите, 349 гривень. Такої ціни, напевне, рочків два не було. Можете не брати в цьому каталозі, але в наступному візьмете вже за 890, але таке рекомендую взяти в цьому каталозі, і ціна його 345. Що ти за цей аромат?
В його складі м'ята і шкіра. Я б не сказала, що він легкий, але він тонізуючий. Так заявлено, як в каталозі, але ми його і протестували, і дійсно так, його обирають ті, хто полюбляє свіжість, М'яту прохолоду, ну і дорогі ноти шкіри присутні також в ньому. Зверніть увагу.
Сьогодні ми з Оленкою, як кожна ідеальна жінка, прийде і буде пахнути чоловіком, бо ми сьогодні тестували все.
І не одним.
А це ще гірше. Ну що ж. Далі аромат іде Софеве, боже. Це я за нього можу сказати, і що ми підтвердили з Оленкою, колись дуже на нього заглядали, на цього аромата, і не зря, бо виявилося, що цей аромат унісекс. <laughs> Другий раз оце буває, нюхаєш чоловічий аромат і думаєш, боже, сама б на себе його наліпила, то це саме цей аромат, бо ми прочитали, що він унісекс, східний аромат, також з солодинкою, свіжинкою і Лінусічка з високою концентрацією. Я б сказала, що і ціна дуже класна, 50% знижечки, 890 коштували, а зараз лише 435.
Бергамот, пачулі і перець в ньому, і на тілі кожної людини він відкривається по-своєму, бо східні аромати мають здатність прилаштовуватись до вашого власного запаху. І це дуже класно, тому його можна наносити і відчути на кожному свій індивідуальний цікавий аромат з східними нотками.
Беремо для чоловіка і тиримо трошечки для себе, а в зимову пору може бути і такий саме аромат кожної жіночки. І напевно, що хочу ще розказати за в діючому каталозі дуже багато пропозицій на лінієчку Giordani. І знову ж представлений чоловічий аромат з величезною знижечкою Містер Джордані. Аромат коштує 890, але ви його зможете в цьому каталозі взяти 355 гривень.
Я не знаю, це аромат просто для мене, ну, я багато років він вже є в каталозі, так?
Да.
Він є таким лідером, можна сказати, з продажів. Деревні нотки присутні в його складі, також освіжаючий є грейпфрут і герань. Тому квіти, цитрус, дерево, все є в ньому. Що ще хотіти? <laughs> Хто знає Джордані, в них своя така межа, лінія в усіх ароматах прослідковується, і я її тут чую.
І, до речі, хто його, да, пробує.
Тобто такий аромат дорогого чоловіка, бо Джордані у нас завжди заявлена лінійка, серія елітна, так, то це елітний аромат.
Елітна. Купіть елітний аромат 890, <laughs> не платіть, а беріть зараз за 355. Ну і, напевне, є люди, які хочуть подаруночки, які точно треба, бо не всі знають, як обрати ось такі аромати, то вони беруть те, що треба кожному абсолютно чоловіку. І ось така вартість набору 255 гривень. Це шампунь-гель, Милко 100 грамове і також кульковий дезодорант. Буде охолоджувати і має дуже класний, приємний аромат.
Гель-шампунь 2 в одному, дуже зручно, хто хоче використовує як шампунь, хто хоче використовує як гель, з охолоджуючим ефектом всі засоби. Мило має, воно мені як парфумоване, воно настільки стійкий аромат, він тримається на тілі дуже довго. Це щось. <laughs> І кульковий дезодорант, який бореться з потовиділенням.
І, до речі, дуже гарно, стильно виглядає, і якщо ще в подарунковий пакет, то не стидно дати навіть нормальному, солідному мужикові, а для свого це по-любому і треба, тому можна і зекономити на свято на подаруночку, бо для нього це по-любому точно треба. А мій улюблений точно мого чоловіка цей шампунь, не один раз брала додому, по дорозі забирали, лежить завжди запасний вдома. А мило спробували, відкрили, то сказав його брати частіше. Також дуже-дуже сподобався.
Всі чоловіки, які в нас замовляли, чи для них жінки замовляли, просять ще. <laughs> Цю серію люблять давно.
А за мило, хто бачить, до речі, це відео, напишіть відгук, бо в нас є такі дівчата, які приходять, там взяли 10 милок, місяць, 2-3 немає, бо мило наше не розкисає, не сушить шкіру і дійсно охолоджує. Рекомендуємо замовити також набір і будь-який аромат, це взагалі шикарний подаруночок. І якщо вам потрібно погортати каталог або хочете прийти щось протестувати, це все можна зробити у нас на офісі. Ми завжди готові вам допомогти і рекомендації дати.
Підсказати і підібрати.
Приходьте, будемо раді вас бачити. Пока!
Всім пока!